Друзі, подивіться на цю картинку. Ви все зрозумієте. Кожен українець зрозуміє, що ми в положенні лежачого, якого б'ють уже ногами. Розумієте, да? Тобто українець сьогодні в положенні лежачого, якого добивають оці всі структури, яких пакують з бюджету, з наших грошей, одівають, взувають, купляють їм нові автомобілі. Вони крадуть, заробляють на війні, купляють собі віли, домівки, круті автомобілі, сім'ї їхні жирують. Вони мають по дві, по три сім'ї. Ну, це такий, знаєте, я не знаю, Вавилон. В Україні Вавилон. Чому? Тому що гроші посипались як з рогу изобилия. Да? Американці дають мільярди, і вони крадуть, не зупиняються, крадуть. А українці, які говорять, їх б'ють палками. Всі структури, практично, всі структури б'ють палками. Просто б'ють палками, а зараз добивають вже ногами лежачих. Розумієте, про що я, да? І хто скаже, що це не так? Підніміть руку, да? Хто скаже, що це не так?